Захисні споруди, які ми будуємо, вони важливі. Ворогу байдуже, яке у кого звання, які погони там, що кожен з нас виконує. Головне об'єднатися та виконувати одну справу.
Робота сплочає людей, тут немає ні звань, ні посад, тут всі рівні. Ми розподіляємо тільки отой зварювальник, отой на лопаті, той на болгарці і так далі.
У нас тут і майори зварювальники, солдати зварювальники, немає різниці. Один проварив, інший проварив, хтось тримає. Кожен виконує свою справу.
Ззаду мене пан майор робить нам направляючу для окопів, для пешок оцих. Я підрівнюю. Я займаюся тут всім. Я і варю, і болгаркою, і пешки ми оці ставили, тобто і підносимо метал.
Досить нечасто зустрінеш багато із нас з управління на ВОПах, але отримали команду і наближаємо країну до перемоги.
Ну, якщо потрібно, то потрібно. Ну, потрібно виконувати любі завдання і не перейматися.